Привіт, малята! Рада вас усіх вітати! Про що ж ми з вами сьогодні будемо розмовляти? А ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мої загадки. Тож слухайте першу загадку. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні крила. Так, вірно, крила. Наступна загадка. Зернятка дзьобати щоб, є у пташки гострий. Так, вірно, дзьоб. І остання загадка. Сіла пташка на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Так, вірно, пір'ячко, малята. Що ж, ви здогадалися? Так, сьогодні ми будемо розмовляти про птахів, а саме про сороку. Розгляньте, будь ласка, уважно сороку. Якого кольору у неї пір'ячко? Так, чорного, а ще білого. Молодці.
Так, ці.
Пір'ячко у сороки чорне і біле. А дзьоб який? Так, міцний. А хвіст у сороки який? Так, довгий. А які бока, живіт? Так, білі. Саме тому її так і називають сорока білобока. Малята, як ви гадаєте, чи просто спіймати сороку? Давайте зараз з вами вивчимо скоромовку. Повторюйте. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Повторимо ще раз. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Молодці, малята! А зараз зробимо пташину зарядку.
Гарно розім'ялись, молодці малята. А зараз сідайте зручно, і я вас запрошую послухати одну цікаву казку, яка так і називається «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче. Третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинці по п'ять, по шість. Але дачі хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишен досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім лодарів нема. Малята, як називалась казка? Так, сорока білобока. Скільки було в неї сороченят? Так, п'ять сороченят було, все вірно. Що робив перший? Носив дрова, а другий – пшоно товк, а третій – цідив брашку, а четвертий малий – млинці пік. А що ж робив п'ятий?
Так, він лежав собі в холодочку. Але ж як почув, що залишиться без млинців, то що він став робити? Так, він почав працювати і в городі, так, і в господі, і на вишню заліз. Молодці. І що ж казала сорока? Так, що в неї діти працьовитий, ледарів немає. Малята, з якою пташкою сьогодні ви познайомилися? Так, із сорокою, вірно. А яка ж особливість цієї пташки? Так, у неї білі бока. І тому її називають як? Вірно, сорока білобока. А зараз давайте, малята, разом зробимо гімнастику для пальчиків.
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ложкою мішала, в миску поклала. Цьому дала, цьому теж дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Ти дрова не рубав, воду не носив, хату не топив, нема тобі нічого. І ще разок. Лівою ручкою. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ложкою мішала, в миску накладала. Цьому дала, цьому пальчику теж дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Ти дрова не рубав, воду не носив, хату не топив, немає тобі нічого.
Молодці, малята, гарно попрацювали сьогодні на занятті. Всім дякую і чекаю на нові зустрічі. До побачення!